Всім привіт! Мене звати Наталі, ви на каналі American Deutsch, і сьогодні ми з вами будемо розбирати Präsens. Präsens – це теперішній час. Він використовується для того, щоб розказувати про теперішнє або майбутнє. В інфінітив всі дієслова закінчуються на «n» або «n». Є сильні та слабкі дієслова. Сильні дієслова – це ті, які мають силу змінитися. Коли ми використовуємо просте речення, то тоді в формі du і er, sie, es у нас змінюється основа. Наприклад, fahren. Ich fahre, du fährst, er, sie, es fährt, wir fahren, ihr fahrt und sie, sie fahren. А ще є прості дієслова. Прості дієслова відмінюються за певною аналогією. Наприклад, якщо це ich, то закінчення е. Якщо це du, це закінчення st. Якщо це er, sie, es, закінчення т. Wir, en, ihr, t und sie, sie, en. У сильних дієслів частіше всього змінюється основа лише в формі du і er, sie, es. Винятком є дієслово haben або sein. Дієслово sein відмінюється таким чином. Ich bin, du bist, er, sie, es ist, wir sind, ihr seid und sie, sie sind. А haben відмінюється таким чином. Ich habe, du hast, er, sie, es hat, wir haben, ihr habt, sie, sie haben. Якщо корінь дієслова закінчується на д, т, хн, в цьому випадку у нас з'являється допоміжна буковка е. Наприклад, arbeiten. Ich arbeite, du arbeitest, er, sie, es arbeitet, wir arbeiten, ihr arbeitet, sie, sie arbeiten. І якщо ми хочемо побудувати речення за допомогою дієслова, яке стоїть в Präsens і, це буде виглядати таким чином. На першому місці у нас буде стояти підмет, на другому присудок, і далі у нас будуть йти другорядні члени речення. Підмет відповідає на запитання хто, що, присудок відповідає на запитання що робити, і другорядні члени речення будемо ставити, дивлячись на те, що вони означають, або час, або місце. Час ставиться на початок, місце трошки подалі. Наприклад, Ich gehe heute ins Kino. Ich – підмет, gehe – присудок, heute – це вказівка часу, і ins Kino – це у нас те, що показує наше місце. Наступним прикладом можемо зробити з дієсловом arbeiten. Ich arbeite jeden Tag so viel. Ich – підмет, arbeite – присудок, все інше другорядні члени речення. Ich bin Studentin. Я є студентка. Дієслово завжди має бути у реченні. Ми не можемо побудувати речення, в якому немає дієслова. Тому частіше всього дієслово sein використовується в тих випадках, коли в українській мові його, наприклад, немає. Я Наталя. Я є Наталя. Ich bin Natalie. Всім дякую і до нових зустрічей!